Вітаю всіх. І так, в січні. В січні місяці Зеленський зможе вирішити питання територій і Запорізької АЕС, що вже сказали. Останнє 5%. В січні місяці зможе бути вирішено питання територій і Запорізької АЕС в Україні. Блазень, ну знаєте, це дуже важко. Важко. Намагаються. Вірогідність дуже маленька, тому що по блазню ця карта не є серйозною, не є результативною. Намагаються домовитись. Чесно і твердо. Знову закохані. Вроді би як, можуть домовитись по лінії фронту, по цим кордонам якимось. Але це не кінцева домовленість. Добре. У січні місяці зможуть домовитись територіально щодо зупинки по лінії фронту. До цього домовляться в січні? Ні. Ні і ще раз ні. По лінії фронту вони не домовляться у січні місяці, бо дуже багато кожен хоче. Не зможуть, не тягнуть. Не тягнуть зовсім. Тобто, дивіться, січень місяць ще буде напряжний. Напряжний і ще раз напряжний на цю тему. Тому не очікуйте якихось результатів, але очікуйте якихось громких заяв, розмов більше це, ніж якісь результативні дії щодо територій саме. Поки що так, але ми вже близькі до чогось.